Вітаємо вас, друзі! Ви знову на телеканалі шість соток в передачі «Город Перемоги». Хоча города тут поки що не видно, але далі Тетяна вам все пояснить.
Я теж вітаю вас, друзі, і сьогодні будемо розбиратися, що для вас листопад. Листопад – це кара небесна чи краса неописуєма, коли листя з вітром танок танцює, коли ми милуємось цим золотим е, килимом, коли...
І не треба лопатою землю копати.
Ну, про це е, ми зараз скажемо. Е, тому що, якщо ви відноситесь до тих людей, які, для яких листопад – це зайвий хлопоти, ви не знаєте, що з ним робити, і вас лякає ця робота така марудна, така, ну, не важка, але неприємна збирати, і збирати, і збирати, і збирати листя.
Яка робота? Яка? А, листя?
То для тих людей, для яких це листопад не, не казкове, щось красиве, я хочу сказати, що листя – це дуже корисне е, явище і дуже корисна річ, да, для городу і для саду.
Речовина споживча.
Тому що, по-перше, з листя ми робимо компост. Е, листя передає в цей компост всі свої мікро- і макроелементи, тобто цей компост діє як добриво. Ваші рослинки ростуть потужно, красиво, і ми за це вдячимо листю.
І можна ще вкривати те, що треба вкрити на зиму.
Так, якщо у вас є багаторічники і на городі, і в саду, і які потребують захисту від морозу, їх треба вкривати листям.
Хризантемки, троянди може в ніжки покласти.
Да, да. Але тут зауважимо, що е, особливо ніжні рослинки е, перед листям треба вкрити чимось, якимось гілками, щоб е, навесні е, ці рослини не запріли.
Не запріли.
А ще листя – це мульча. Е, ви можете все мульчувати, то, що треба. Ми вас до цього в кожній передачі закликаємо, що рослини потребують мульчування, тому що мульча зберігає вологу.
І що не треба?
І, і, е, так.
Коріння від морозу.
А ще листя це е, дуже...
Краса – це просто краса.
Почекай до краси. Е, листя – це дуже гарний розпушувач. Якщо у вас така важка земля, глиниста, просто закопуйте. Поки що не компост, а просто от таке дрібне листячко просто в землю, воно буде там поступово розкладатися. Спочатку воно діє як розпушувач, а потім уже діє як компост.
А ми розказували про розумні грядки, коли між двома рядами канавку і засипають всяким сміттям, і перш за все зараз от листя можна засипати.
Да, до речі, про високі грядки, про теплі грядки, високі грядки, розумні грядки. Всі вони зараз просто чекають нашого листя. Так що збираємо, засипаємо. Але на цьому користь листя не обмежується, тому що це краса.
Давай далі.
Це такий матеріал для флористів. Робимо якісь пано, зараз зрізаємо красиву гілочку, прасуємо кожен листочок праскою, і у вас ця гілочка буде стояти аж до той, до поки вам вона не набридне.
На Пасху будемо в сміття відправляти.
Да, да.
Давай показувати, вже досі говорити.
Ні, я ще хочу сказати, що е, наш студент е, виграв е, золоту якусь медаль на, е, на Олімпіаді геніїв е, в Америці. І е, там він запропонував робити з листя папе, папір. І е, цю новину побачив е, керманич Житомирського картонного комбінату. І вони зараз зробили е, таке підприємство. І там в черзі стоять люди, щоб купити їх е, ці пакетики з цього листя. Е, ці пакети дорогі, але чомусь вони мають такий попит, що він е, е, перевищує пропозицію.
Перевищує пропозицію.
І, до речі, Київ збирає сто двадцять тонн листя, а це більше, ніж п'ятдесят тонн паперу. Так що листя – це наше багатство.
Да, да.
Ну, а для тих, хто цінує тільки пользу, ми все розказали. А зараз розкажемо для таких романтиків, як ми, для яких кожен листочок – це краса, це якийсь окремий всесвіт, як у них у всіх різні фарби, як у них да, різні візерунки і е, форма.
Малюнки. Як на долоні можна про життя прочитати.
Так. І зараз ми пройдемося по нашому саду, подивимось ті кущі, які роблять погоду в цей похмурий день, які нас надихають, вселяють енергію.
Вперед!
І вперед.
Вперед!
Отже, друзі, починаємо таку маленьку подорож по нашому саду, в якій ми покажемо вам наш листопадний сад і розкажемо, які кущі ми радимо вам посадити.
З, з листям. Ну, перш за все, ми підійшли до Стефанандри. Взагалі кажучи, народ саджає просто в землю. Ну, і він там кущик такої метрової висоти і все. А от якщо посадити його на висоті, це я, знаєте, де побачив? В Єгипті є монастир Святої Катерини. Туди дві години їхати, пустеля, жодної травинки немає, якісь засохлі стовбури там через два кілометри трапляються. І потім приїздиш в монастир, там стіни такі метрів двадцять висотою, і всередині просто рай земний. З двох боків гори, а одна з гір, здається, це на якій Бог дав скрижалі Моїсею, да.
Моїсею,
От. І там всередині цього монастиря є такий самий приблизно, е, як його називати, фонтан чи басейнчик, і над ним от такий чагарник, кажуть, що то неопалима купіна.
чагарник,
І от приїхали ми сюди, я вирішив теж щось таке зробити і посадити от цю стефанандру, щоб вона зверху була і звисала. І тоді, тоді воно виглядає довгі, ли, довгі гілки, як фонтан, да.
як фонтан. І е, я е, з агротехнічної точки зору скажу, що це дуже невибагливий е, такий чагарник. Він росте на звичайній е, садовій землі. Ну, з Стефанандрою ми познайомились і рушаємо далі. Ну, друзі, ми в іншому куточку нашого саду. І що я вам хочу сказати? Садіть як на найбільше якихось дерев, кущів. Знаєте, от восени квіточки вже не грають в саду, а дерева...
Та їх нема просто.
Ні, ну чого, є хризантеми ще, і троянди в цей час є. Але дерева, вони дають якийсь, знаєте, таку, такий благородний килим фарби, кольорів. Тому що кожне дерево жовтіє якось по-іншому. От придивіться, шовковиця, у неї такий лаймова така жовтизна. Вона, от пройшло буквально два-три дні з тих пір, коли вона була просто приголомшливо красива, вся така яскрава. І е, тут поруч шовковиці є улюблене дерево Олександра.
Е, Він його дуже любить, а я ні. А знаєте чому? Тому що я не, не люблю от те, що само по собі розростається. Я люблю контролювати. Якщо посадили тут, то тут воно і росте. А оце е, сумах улюблений Олександра, як його ще називають як? Уксусне.
Оленерогі, уксусне дерево, сумах віргінський, ну, як, як і завгодно його називають.
Да, уксусне дерево.
От, а, а
І воно, я закінчу свою думку, і воно повзе туди, коли, куди його не просять.
я про це розкажу.
А, ну добре.
А, значить, я б його назвав сумах український, тому що це єдиний вид сумаха, оцей пухнастий або оленерогий, який росте в Україні. А, чим він привабливий? Ну, формою листів і кольором. От, він трошки вже пожовтів, а він ще був червоний. Але він дуже небезпечний для саду, тому що він пус...
Особливо маленького, коли у вас немає такої великої території.
А коли велика територія, ще гірше. У нас там галявина, він з краю ріс і почав корневища повзуть на десять і більше метрів і проростають, і проростають. І це, ну, як пожежа просто, він розповсюджується. Оце те, що тут виросло, воно само по, само по собі посіялося. І добре, що тут між камінням і стінкою, тому воно далі нікуди не поповзе.
Тому, незважаючи на його красу, ви маєте для себе вирішити, чи садити його вам, чи ні.
Ну, його можна садити за парканом. Між дорогою і парканом, будь ласка.
Ні, це, це теж небезпечно, тому що за парканом воно як піде в ліс.
Так я ж кажу, дорога, його дорога не пустить.
Угу.
А, і ще одна особливість його, що він дуже недовговічний. Він тому і розмножується, що <laughs> життя у нього коротке, і він намагається дати життя всім іншим своїм дітям. От, оце от зріз першого дерева, яке у нас було тут в саду. Ну, тут можна нарахувати, ну, десь п'ятнадцять, не більше кілець. От він росте, живе п'ятнадцять, ну, пишуть в книжках двадцять років. От, то, тому зважайте, перше, що він агресивний, друге, що він дуже недовговічний.
Ну а тут, друзі, рухаючись нашим садом, не можна оминути не листопадні, але дуже красиві восени рослини. Це злакові, які зараз в тренді, всі їх саджають, всі їх люблять, тому що дійсно вони прикрашають сад, а особливо восени.
Тут ми посадили е, і проса, і міскантус, і малінію. І хочемо зазначити, що вони е, гарно виглядають не коли там поодинокі кущі десь в різних куточках саду, да, на клумбах, а коли вони так масивом, ну, наче в природі, наче в преріях.
На клумбах.
І от цю маленьку прерію створив Олександр, і зараз він вам розкаже е, маленькі якісь нюанси, які, може, вам допоможуть, е, тому що е, саме восени їх час посадити в саду. Це дуже сприятливий зараз такий період.
А, ну, насправді нюанси дуже прості. Посадили в хорошу землю, підживили добривами мінеральними, так, щоб на перші два-три роки вистачило, і поливайте. Поки вони маленькі, їх треба регулярно поливати. Потім, коли вони виростають, вони вже самі смокчуть воду. От це літо було дуже спекотне, і так вийшло, що я їх майже не поливав. І тим не менше, бачите, вони виросли. Єдине, що пенісетум не зацвів. Ну, декілька було лисих хвостиків, от, які пропали. А, а далі вони ростуть. Єдине, що я вам раджу, на зиму їх не зрізати. Вони дуже гарно ви, е, виглядають і під снігом, і тільки навесні, на самій весні їх коротко постригти. От, і вони прокидаються набагато пізніше, ніж трава будь-яка. Тому не переживайте, якщо вони довго будуть сидіти, вони все одно потім наздогонять.
Ну, а зараз рушаємо далі. Ну, от, друзі, ми підійшли зараз до дуже акцентної, дуже красивої, дуже виразної рослини. Це називається клен японський.
Називається ацер.
Що я хочу сказати? В саду завжди має бути якісь такі цікавинки, які просто приголомшують, притягують погляд. А особливо це важливо восени, коли вже мало барв, недостатньо. Нам треба якось підживлювати себе, якось свій настрій підтримувати. І цей клен – це просто знахідка для нас восени, тому що він, ну, неймовірно красивий. Зараз пройшло, е, пройшов його такий час, е, коли він на авансцені. Е, насправді він ще красивіший, е, ніж зараз, тому що зараз оці листочки, вони вже скукожились від першого приморозку, а коли вони розправлені і вони більш яскраві, То це просто повз нього не можна пройти. А ще, знов-таки, про контрасти. Якщо ви полюбляєте спокійні барви, да, спокійні там перехіди кольорів, ви маєте про це подбати заздалегідь, коли ви підбираєте рослини для посадки. Якщо ж ви любите контрастні такі якісь бадьори співвідношення кольорів, то треба вибирати контрасти. От дивіться, тут у нас гінкго білоба, у нього теж ну, така цікава зелень, він знову ж таки, як і шовковиця, не просто зелений, а він такий е, лаймовий і виглядає дуже енергійно в саду. І от е, про, да, радимо, да, <laughs> да.
Ми вам радимо, да. Різноманіття, заводьте різноманіття. Не експериментуйте, саджайте високе, низьке, червоне, жовте.
А я, якщо що, то викопайте і пересадите, як і ми робимо це.
<laughs> Да.
Це наша робота, це наша розвага, ну і хай у вас теж так буде.
І задоволення. А до нас, коли приїжджають гості, особливо ландшафтні дизайнери, вони всі кажуть: Боже мій, як він у вас вижив, у нас він вимерзає. Ну, я вас попереджаю, так, дійсно, він е, дуже такий вибагливий, коли він молоденький, як дитина за ним треба е, ходити. Я от перший рік, як посадив перший, другий, третій, поки була можливість, я зв'язував ці гілки, у мене було такі вуха стирчали в різні боки, їх прив'язував, потім обмотував укривним матеріалом, і вони так зимували. А потім він підріс, акліматизувався, да, і вже не боїться, ми його не вкриваємо, ні...
Заматерів і вже, да, не потребує, не потребує ніякого захисту.
ми його не вкриваємо, нічого <laughs> не робимо. І оце у нас такий е, один вид плакучий.
Да, е, почекайте, е, ще одне зауваження. Е, дивіться, коли ви висаджуєте клен в молодий сад, коли нема дерев, які його захищають, ви е, маєте подбати про його зимівлю, треба його дійсно вкривати. І ми вам радимо садити його, коли вже у вас сад підросте, коли оце мікроклімат стане таким, що забезпечить його безпечну зимівлю.
Да, він боїться дійсно вітрів зимових, тому краще його саджати трошки пізніше.
А ще я вам скажу одне, ви маєте е, розглядати не тільки е, листву, листя, його забарвлення. Е, так, це важливо восени. А взимку, коли листя облітає, залишається, дивіться, яка красива форма. Як він красиво виглядає. Він дійсно, він, це клен японський, і дійсно його форма, як в японських садах.
Ну,
Він такий, ну, форма його приголомшлива. І взимку вона, зно, вона теж притягує погляд.
да, якщо, як хлоп, якщо хлопці до нас доїдуть взимку, <laughs> ми їм покажемо.
Да, <laughs> ми покажемо.
<laughs> Підемо далі.
Ну, а зараз, да, підійдемо до іншого теж японського клену і е, покажемо вам, е, як вони відрізняються листям і, до речі, кольоро, кольорами. От зараз вони вже стали однаковими, але буквально, буквально три дні тому це було зовсім, ну, вони виглядали по-іншому. І це теж цікаво і красиво.
Хватить говорити, давай показувати.
Давай. Я зірву цей листочок, щоб порівняти його з тим. Пішли.
Ну, це теж клен, тільки трошки іншої форми, з прямими гілками, які розходяться. Не плакуча форма, а пряма, теж японський. Ну, зараз дуже багато різних виводять культурних <laughs> в лапках сортів, які відрізняються і листям. От бачите, яке чудове, дивно чудове листя, і формою крони. Ну, не будемо багато <laughs> розказувати, воно, дерево само за себе говорить.
Я не можу промовчати, тому що е, ті, хто заводять е, ці клени японські, е, у них просто очі будуть розбігатися, тому що вони є і жовті, і фіолетові, і ну, майже чорні, і е, яскраво там е, помаранчеві. Е, тобто я вам е, заздрю, що ви е, маєте можливість зараз вибрати, я не знаю, безліч їх е, зразків. Тому що коли ми їх заводили, ото два було, ми їх і купили. <laughs> Так що вперед заводьте, вони е, дуже прикрашають сад.
Поїхали далі.
Ну от на сьогодні, мабуть, це остання яскрава локація в нашому саду. Подивіться, це теж приголомшливий колір, тому що, ну як його назвати, це просто малинове листя. Це рідкість в осінньому саду. Правда?
Називається ця рослина бруслина. Ну, більш відома вона е, До, до війни називалась вона бересклет, а після двадцять другого року ми перейшли на українську назву бруслина. Вона має безліч різних, як їх назвати, видів, навіть видів.
І видів, і сортів. Да, да.
Оце бруслина крилата. Є бруслина європейська, яка у нас в Україні, до речі, і в лісах росте. Ви, може, бачили, така восени, я вам покажу. Квіточка, ніби розбите, розбите серце, а всередині <laughs> висить крапля крові, ягідка.
Ягідка, ягідка, ягідка це. Да.
От. Це бруслина європейська. Є бруслина Форчуна, вона взагалі вічно зелена, з зеленим листом, я вам теж покажу. І е, стелиться. Е, Ми вперше її побачили, пам'ятаєш де? Панальгальма.
А,
Це в Угорщині старовинний монастир, який був заснований практично одночасно з хрещенням Русі. Там поселилися католики, а у нас, да, да, а, а у нас було хрещення Русі, це було декілька років там різниця, і це старовинний, старовинний монастир, який з тих пір він функціонує.
бенедиктинці там е, заснували цей.
І там от величезні прямо галявини покриті цим бересклетом Форчина. Ми коли побачили, <laughs> вирішили собі теж завести.
Ну, да. Ну, а закінчуємо ми, друзі, на тому, що закликаємо вас садити рослини в саду з оглядом на те, як вони будуть виглядати восени. Тому що е, це дуже важливо. Е, саме восени, восені ще продовжувати насолоджуватися і садом, і городом, і е, підбирати такі рослини, які вам в цьому допоможуть.
Свято життя має продовжуватися незалежно від пори року. А на цьому все.
На цьому все. З вами була передача «Город перемоги», а наш сад – це продовження городу перемоги.
На...
І ви його дивилися на телеканалі шість соток з нашими ведучими.
Ну, яких ви прочитаєте в титрах.
До побачення!